Привіт, друзі! З вами Дмитро з телеграм-каналу «Все про Autodesk в Україні». І сьогодні я хочу поговорити про таку тему, як навчання і сертифікація. Ну, давайте перейдемо далі до сертифікації. Ну і мені сподобалось, що це не тільки конкурентна спроможність, а що це, ось мені оце сподобалось, що ці люди, вони впроваджують інновації в компанії, тобто такі люди цінуються найбільше за все. І тут, як ви бачите, є декілька рівнів сертифікованих користувачів, ось, і навіть є сертифікований експерт. Що мені ще сподобалося, що тут ви можете вибрати напрямки, за яким, якщо ви не знаєте, в якому напрямку розвиватись, то Autodesk вам підказує, можна по галузям е, пройти сертифікацію, можна вибрати для себе різні сертифікати, які ви хочете для архітектурного проєктування хочу. Ось, і тут ми переходимо до панельки сертифікації. Дивіться, деталь сертифікації. Тобто у нас буде проходити іспит сто двадцять хвилин, так, у нас буде до шістдесяти питань, ось, і, але він буде англійською мовою. І ще, що тут важливо, це по-перше, що сертифікація дійсно три роки, тобто вона не е, на весь час, а вона коштує двісті доларів США. Ну, я там вважаю, що це без комісії, там ще може бути налоги і так далі. Тобто людина, яка прийняла для себе рішення сертифікуватись, це дійсно великий актив для компанії. Вона не пожалкувала витратити ці гроші, щоб спробувати здати екзамен. І, бо це ти платиш, і ти не гарантовано отримаєш сертифікат. Це якби твій шанс отримати сертифікат. Але щоб ці шанси е, збільшити, ти можеш підготуватися до іспиту. І тут є декілька іспитів, ось тут я їх вже. По-перше, ти можеш підготуватися конкретно до цього іспита, можеш тут додати собі закладки, я зараз покажу там далі. Ось тут є багато безліч курсів, які ви вже можете безкоштовно на англійській мові пройти. Що у вас взагалі є? У вас тут навіть є вверху, бачите, у вас є сертифікати, підтримка, моя приладна дошка, тобто мій дашборд. І тут ви можете подивитись про свої навчання, ваші закладки, ваші списки, ви можете собі запланувати, що ви хочете підвищити як кваліфікацію. У нас є дашборд, де наші сертифікати, але як сюди потрапити? Ми йдемо в сертифікації, вибираємо нашу сертифікацію, яку ми хочемо обрати для себе, наприклад, цю. Так. Далі переходимо Get Started. І тоді ми переходимо до цієї, ось бачите, тут заявка, що ми хочемо цю сертифікацію отримати. Так, оце наше ім'я. Так, ну дивіться, у вас повинно бути first name і last name тільки латиницею. Тоді далі ми зможемо перейти зареєструватися.
Система нас приймає, і тут ми можемо подивитися, зареєструватись на, замовити дату, коли буде наш екзамен. Тому ми йдемо сюди до системи, і тут нам розказують, як буде проходити екзамен, і якщо ви можете прийти до центру проведення екзамену, або ви хочете провести екзамен онлайн, то можете подивитися тут. Ну, наприклад, ми проходимо онлайн, то тут е, ваші вимоги до того, яка повинна бути ваша система, яка повинна бути ваша, ваш простір, е, ваше фото ай ді повинно бути, і е, що за експерти у вас будуть е, переглядати. І тут є короткі відео, які ви можете переглянути для того, щоб отримати інформацію про те, як це буде проходити. Ось, ну я це залишу для вас. Ви можете подивитись, тут, в принципі, інформація вся розказана, доступна. Тому, що, на що я хотів би далі звернути вашу увагу. Ось ми переходимо далі. Тут ми робимо згоду на все. Ось. Робимо згоду на все, вибираємо потім, що ми все знаємо, що ми підготувалися. Тобто це, до цього треба підійти дуже відповідально, щоб все у вас вийшло. Тому що ви підтверджуємо тут, вибираємо, за яким часом ми будемо, чи за тим, чи за іншим, якщо ви будете за іншим. Так, я вибираю все правильно зроблено, і далі вибираю, коли я хочу провести екзамен і в який час, яку, якого числа. Далі вибираємо, яку годину. Все, я далі можу а, забукати цей, цю дату і цей час. Ну і далі ми переходимо до оплати. Тут нам показують, що ми можемо заплатити. Тобто ось двісті доларів коштує екзамен. Далі ви переходите до оплати, вибираєте свою картку, оплачуєте, і вам на пошту приходить повідомлення, що вас чекають, і в той час, коли ви забукали свій час, так, то ви можете пройти цей екзамен. Нагадую, що це повинно бути, підійти до цього дуже відповідально. Ось звідси ми можемо повернутися завжди на цю панель і подивитись наші сертифікації. Ну, це, в принципі, і все, що я хотів вам сьогодні розповісти. Давайте, якщо вам цікаво, ми підготуємось до моєї сертифікації, разом з вами пройдемо цей курс. Все, підписуйтесь, пока.